Середа, 21 травня, 1183 доба війни. Ворог продовжує обстріли Дніпропетровщини і України. Щоденна праця медиків основної госпітальної бази заради порятунку життя. У Кам'янському провели навчально-польові збори старшокласників і стартував національний тиждень безбар'єрності. Про це та інше далі у випуску. У студії Павло Живєтєв, сурдопереклад Ганна Костікова. Ми починаємо. Про ситуацію в області. Вчора ввечері агресор атакував Нікопольщину. Влучив FPV дроном по Марганецькій громаді. Безпілотниками та артилерією бив по райцентру, Марганецькій, Мирівській, Покровській та Червоногригорівській громадах. По Межівській громаді Синельниківського району ворог поцілив безпілотними літальними апаратами. По Новопавлівській – кабами. Понівечені будинок культури та інфраструктура. Минулося без загиблих і постраждалих. Вночі під ударом було Криворіжжя. Безпілотник російська армія спрямувала на Грушівську громаду. Пошкоджена інфраструктура. На ранок ворог знову поцілив по Нікопольщині, а саме бив по райцентру та Марганецькій громаді. Застосував важку артилерію і безпілотники. На щастя, ніхто не постраждав. Про ситуацію в інших регіонах. Окупанти здійснили обстріл безпілотниками Київської області. Троє людей отримали тілесні ушкодження, серед яких 13-річний та 16-річний хлопці, а також 30-річний чоловік. Крім того, гостру реакцію на стрес отримали 3-річна дівчинка та її 42-річна мати. Потерпілим одразу надали необхідну медичну допомогу. Про це інформує Національна поліція України. Російські військові обстріляли 29 населених пунктів правобережжя Херсонщини. Внаслідок ворожих атак 10 осіб було поранено. У результаті обстрілів було пошкоджено багатоповерхові та приватні будинки, понівечено станцію технічного обслуговування та автобус. Також зафіксовано влучання по території очисних споруд. 6 військовослужбовців загинули та ще понад 10 дістали поранення внаслідок російського ракетного удару по стрільбищу у Сумській області. Про це повідомила Національна гвардія України. За фактом трагедії проводиться службове розслідування. Повідомляється, що командира військової частини відсторонили, а необхідну інформацію передали правоохоронним органам. Командування Національної гвардії України та правоохоронні органи дадуть жорстку правову оцінку діям усіх посадових осіб за результатами перевірки та розслідування цього трагічного випадку. Співчуття рідним і близьким загиблих.
Про втрати ворога далі у випуску. Росія за добу втратила 980 окупантів. Бойові ж втрати за час повномасштабного воєнного вторгнення орієнтовно становлять понад 976 тисяч російських військових. Безпілотників оперативно-тактичного рівня 36 тисяч 692, крилатих ракет 3197. Такі дані наводить український Генштаб. Саме Америки бояться в Росії, і саме американський вплив здатен зберегти багато життів, сказав у зверненні за підсумками доби президент України Володимир Зеленський. Прошу пряму мову.
Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Сьогодні ми продовжуємо дуже активно працювати з нашими партнерами. Вже я говорив з президентом Фінляндії Олександром Стуббом, з головою італійського уряду Джорджіо Мелоні, з канцлером Німеччини Фрідріхом Мерцем, з президенткою Євросоюзу Урсулою фон дер Ляєн. А також я говорив з прем'єр-міністром Норвегії Стере. Сьогодні мають ще відбутись мої розмови. День ми не закінчуємо, нам потрібні спільні позиції та ще більше скоординованої роботи. Дипломатія сильніше, коли всі ми разом. Ми обговорюємо з нашими партнерами деталі та ідеї з вчорашньої розмови з президентом Сполучених Штатів Америки Трампом. Важливо, щоб Америка була і надалі учасницею процесу наближення миру. Саме Америки бояться в Росії. Саме американський вплив здатен зберегти багато життів, якщо буде впливати на Путіна заради завершення війни. Ми говоримо з партнерами про наступні зустрічі з росіянами, прямі перемовини, до яких Україна абсолютно готова, і будь-якому форматі, який дасть результат. Я вдячний усім, хто нам допомагає. Сьогодні є важливі рішення щодо санкцій. Новий європейський санкційний пакет вже 17-й. Це крок в правильному напрямку. І має бути взагалі стільки санкційних кроків, скільки потрібно, щоб Росія зацікавилась миром та відчула повну ціну за агресію та бажання затягнути війну. Саме Москва затягує війну. І тому російська нафта, танкерний флот, вся їхня енергетична інфраструктура, що фінансує війну, всі їх банки, всі фінансові схеми, військова промисловість Росії – все це має бути цілями для санкцій.
Обговорили з Урсулою фон дер Ляєн наступні санкційні кроки. Кроки Європи – це 18-й пакет з санкціями, він вже готується. І також є рішення Британії щодо санкцій, і я дякую за це. Ми продовжуємо працювати на різних рівнях і з Америкою щодо санкцій. Переконуємо, що саме це потрібно, що Путін не брехав щодо закінчення війни. Час покаже нашу правоту. Був сьогодні в Україні з візитом кронпринц Норвегії. Дуже символічно. Ми цінуємо цей крок. Це крок підтримки нашого народу, боротьби українців за свою державу і свою незалежність. Багато робимо разом – Україна та Норвегія. Цього року Норвегія надасть нашій державі майже 8 мільярдів доларів підтримки. Сьогодні ж в розмові з норвезьким прем'єр-міністром ми обговорили якраз енергетику. Гарантуємо Україні енергетичну стійкість. А також буде більш інвестицій у наше українське виробництво дронів. Хочу подякувати всім партнерам, хто допомагає саме так, інвестуючи у виробництво зброї зараз в Україні, щоб наші технології, щоб наші виробництва згодом працювали на спільну безпеку. Обов'язково гарантуємо надійний мир. І жодного дня не припиняємо збільшувати українську силу. Слава Україні!
Нагадую, ви дивитеся інформаційний випуск новин на телеканалі D1, і ми продовжуємо. Щодня медики головної госпітальної бази області рятують життя тих, хто постраждав від ворожих атак і обстрілів. Історія порятунку Артура, мешканця Покровська, який зазнав мінно-вибухових поранень, розповість моя колега Вікторія Галка.
Все тіло Артура посічене уламками. У чоловіка була відірвана права кінцівка, велика втрата крові. 17 травня їхав на велосипеді додому. Снаряд розірвався за 3 метри від нього, згадує постраждалий.
На велосипеде ездил до дому. Потом 3 метров до спины меня мина пролетела. Я через велосипед меня выбросило и, ну, лежал так, ногу поправил, которая меня не это самое, не это самое, ну, нога была как болталась, я так кричал, кричал, кричал. Соседка вышла, посмотрела и говорит, сейчас муж выйдет там и повесит меня на поле.
Поехали мы до Доброполя.
За більш якісною медичною допомогою Артура доправили до Дніпра. Медики провели реампутацію правої ноги, виправили недоліки і форму культі з метою подальшого протезування.
Всі хірурги, всі анестезіологи були на місці. Зразу перелили 2,5 літра крові. Був дуже низький гемоглобін. Він втрачав життя. Зробили реампутацію і почав потрошку-потрошку одужувати. Це справжній український будулай з такою бородою, який виглядає набагато старше, чим він є. Але прагнення до життя є в кожної людини, особливо українців, які знаходяться коло лінії фронту.
Сьогодні Артур перебуває у середньому стані важкості. Попереду низка невеликих операцій з видалення відламків.
Детей нету, жену отправил разговаривал на улице.
Чоловік активно йде на поправку.
Тоже примет.
Пожми мені руку, пожми мені руку. Молодець. Молодець. Спасибо. Молодець, що ти здоровий.
В березні Артур поховав батька, який загинув під час артобстрілу.
Сейчас тут отъезжайте в Доброполе, поехал в Доброполе.
У Покровську у чоловіка залишилися мати та брат.
Не знаю.
Дружина евакуювалася до Західної України.
Доброполя не было. Домой, домой ехал.
Близькі люди поки не знають, що ногу Артуру довелося ампутувати.
Додому, додому. Ну как, где отец?
Чоловік тримається доволі мужньо, налаштований якомога швидше одужати та встати на протез. «Я обов'язково повернуся до повноцінного життя», каже Артур. І нехай його бажання обов'язково здійсниться. Вікторія Галка, Ілля Ломовський, новини D1.
Початкова військова підготовка і патріотичне виховання старшокласників – невід'ємна частина освітнього процесу, який активно впроваджують у Кам'янському. В місті провели відкриті навчально-польові збори учнів 10-11 класів із предмета «Захист України». Як все відбувалося, бачили наші колеги з Кам'янської студії телебачення «МІСТБ».
На збори старшокласників приїхав міський голова Кам'янського Андрій Білоусов, який особисто ознайомився з ходом практичних занять, поспілкувався з учасниками та оцінив рівень організації навчального процесу.
Сьогодні у нас відбувається одна із частин виконання освітньої програми з викладання предмету «Захист України». Обов'язковою умовою вивчення цього предмету є навчально-польові збори. Тому протягом уже 3 тижнів за сприянням міського голови, департаменту освіти виділена саме оця локація, на якій ми з дітьми можемо закріпити всі ті вміння і навички, які вивчали протягом навчального року.
Хлопці та дівчата демонстрували неабияку зацікавленість і відповідальність, опановуючи життєво важливі навички – тактичну медицину, стрілецьку підготовку, дії в умовах надзвичайних ситуацій, взаємодію в команді, а також поводження з небезпечними предметами. Все це в рамках оновленої програми з предмету «Захист України».
Гарно вчать, гарні вчителі, Гарний процес навчання, дуже результативний, тобі ж прикольно змагатися, вивчати, пропрацьовувати тактики, які нас вчили на навчальному році. Ну, особливо в наш час, під час війни, так як в нас війна вже понад 10, вже 11 рік пішов. Кожен українець має себе захищати, він має вміти себе захищати, знати, як це робити, тобі ж користуватися зброєю, такмед, особливо тактична медицина дуже важлива.
На тактичній медицині ми вивчали, як зупиняти кровотечу. У нас є всі жгути, у нас є шини, у нас є турнікети, ми навчились накладати. У нас є муляжі, на яких ми зупиняли масивну кровотечу, і в нас є теж ще одні муляжі для того, щоб робити серцево-легеневу реанімацію. В мирний час це було дуже важливо, тому що різні бувають випадки у людей, а воєнний час це так тим більше важливо.
Збори проводяться на спеціально облаштованій полігонній локації, яку було створено силами міста, відповідно до нових вимог Міністерства освіти і науки України.
Вивченню предмету захист України зараз в країні приділяється досить велика увага. І в нас це знаходиться під патронатом міського голови. Створення осередку захисту країни в цьому році почалося в Україні вперше, але в нашому місті воно існує уже з 2018 року. Ми просто вдосконалили свої навички і, відповідно, з нашим досвідом в області ми перші, і наші осередки захисту України, вони є наймасштабнішими. В одному осередку у нас навчається 1250 дітей, в іншому осередку навчається у нас 1120 дітей.
Завдяки державній субвенції та співфінансуванню з місцевого бюджету навчальні простори оснащено всім необхідним сучасним обладнанням. Місто також профінансувало ремонт приміщень, аби забезпечити школярам комфортні та безпечні умови занять. Практичні заняття проводяться досвідченими педагогами та кадровими військовими у максимально реалістичних умовах. Для цього використовується широкий спектр навчального спорядження.
Відбуваються, як то кажуть, заняття за допомогою лазертагів. Одна група проводить штурмові дії, інша група виконує завдання з оборони певного об'єкту. Але я хочу зазначити, що наша задача – це не обов'язково підготувати воїнів, бійців. Перша наша задача саме осередків – це виховання патріотів України.
Це дуже цікаво і дуже весело, я б сказала. Ну, бігати дуже важко, скажу чесно. 4 раунди протриматися дуже важко. Ноги вже гудять, якщо чесно, руки теж. Ну, для мене мета цих взагалі усіх уроків – це захист вітчизни, воно так і називається. Потрібно любити свою країну, де народився.
Там і пригодився.
Практичні заняття у Кам'янському проводять досвідчені педагоги та кадрові військові у максимально реалістичних умовах. Для цього використовується широкий спектр навчального спорядження. Тож якість таких уроків відповідає найвищим стандартам патріотичного виховання і початкової військової підготовки. Ян Андрусенко, Ірада Акімова, Максим Алещенко, Олександр Шевченко. Новини D1.
Служба безпеки та Національна поліція відзначили нагородами двох підлітків із Дніпропетровщини, які відмовилися працювати із ворогом. Хлопці повідомили українським правоохоронцям про спробу російської спецслужби завербувати їх. На замовлення ворога неповнолітні мали підпалювати службові авто Сил оборони в обмін на гроші з країни-агресора. Такі пропозиції вони отримали у месенджерах від представників ФСБ. Підлітки не піддалися на провокації і одразу повідомили про це українським правоохоронцям. Це дозволило блокувати розвідактивність ворога. Нагородження юнаків відбулося у межах всеукраїнської інформаційної кампанії «Спали ФСБшника». Дніпропетровська область приєдналася до національного тижня безбар'єрності. Протягом 7 днів в регіоні проводитимуть виставки, презентації, спортивні активності, круглі столи, флешмоби, інформаційні години. Ще один важливий напрямок – це розвиток інклюзії у школах, створення відповідних умов для навчання та виховання школярів з особливими потребами.
Це важлива подія, яка проходить за ініціативи першої леді України Олени Зеленської. Мета кампанії – привернути увагу органів влади, бізнесу, пересічних громадян до того, як зробити наше середовище зручним і доступним для кожного. Що таке безбар'єрність? Це коли кожна людина, незалежно від віку, стану здоров'я чи обставин, має рівні можливості. Це стосується не лише людей з інвалідністю, а й батьків з дітьми, людей старшого віку, людей у складних життєвих обставинах. Насправді це стосується кожного з нас, адже кожен може опинитися в ситуації, коли безбар'єрність – життєва необхідність.
Офіційна хроніка подій далі у випуску. Уряд розширив підтримку для прифронтових регіонів. Підприємці з Донецької, Дніпропетровської, Запорізької, Миколаївської, Херсонської, Чернігівської та Сумської областей можуть отримати грант до 500 тисяч гривень за програмою «Власна справа». Раніше така сума була доступна лише для Харківщини. Грант «Власна справа» – це державна програма, яка допомагає українцям розвинути або відкрити власний бізнес. У Верховній Раді України зареєстровано доопрацьований проєкт закону України про розвиток галузі бджільництва, охорону, захист та збереження бджіл. Його прийняття сприятиме розвитку галузі. Також передбачається встановлення трирічного перехідного періоду для адаптації пасічників до нових умов цифровізації.
З метою відновлення обов'язкової військової підготовки офіцерів запасу медичної служби серед студентів медичних і фармацевтичних спеціальностей у Верховній Раді зареєстрували відповідний законопроєкт. Це має вирішити проблему нестачі медиків у Збройних силах України. Про це повідомив автор законопроєкту, народний депутат від політичної партії «Слуга народу», голова Комітету Верховної Ради з питань здоров'я нації, медичної допомоги та медичного страхування Михайло Радуцький. Новини спорту далі. Відбувся відкритий чемпіонат Дніпропетровської області з гандболу серед дівчат 2011 та 2013 років народження. Гандболістки Кам'янської ДЮСШ номер 1 здобули впевнену перемогу та стали чемпіонками змагань. І наостанок випуску коротка інформація про синоптичну ситуацію у Дніпрі та області на сьогодні, середу, 21 травня. В обласному центрі від 10 до 20 градусів із позначкою плюс. Вітер західний до 4 метрів на секунду. Опадів синоптики не прогнозують. У Кам'янському від 10 до 20 градусів вище нуля, без опадів. У Павлограді, Синельниковому та Жовтих Водах від 9 до 21 градусу з позначкою плюс. Опадів не очікується. У Самарі від 10 до 21 градусу вище нуля. Без опадів. У Кривому Розі від 10 до 22 градусів тепла. Опадів синоптики також не прогнозують. У Нікополі від 11 до 22 градусів із позначкою плюс. Без опадів. Станом на зараз це вся інформація. Телеканал D1 завжди у курсі найактуальніших подій і підтримує зв'язок зі своїми глядачами. Помітили щось цікаве і хвилююче? Телефонуйте на нашу гарячу лінію 098 060 35 35. Також ми завжди на зв'язку із вами у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми і лишати ваші коментарі на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Instagram та у мережі X. Долучайтеся до глядацької аудиторії і в інтернеті. Ну а ми з вами побачимось у подальших ефірах. На цьому інформаційний випуск завершується. У студії для вас працювали Павло Живєтєв та Ганна Костікова. Бережіть себе.